Привіт! Це Післямова, я, як завжди, Таня, і сьогодні у нас буде насправді не така вже й весела і непроста розмова. Знаєте, ми любимо письменників за їхні твори, за їхні книги, і часто буває таке, що, захопившись якимось твором, якоюсь книгою, ось ці враження, це захоплення ми автоматично переносимо на особистість автора. І насправді в цьому може приховуватися така небезпека, тому що якщо придивитись до біографії деяких авторів детальніше, то можна знайти взагалі дуже моторошні історії. І сьогодні про ці моторошні історії я хочу розповісти. А саме про радянського письменника Андрія Головка та американського бітника Вільяма Барроуза, чиї сім'ї стали і заручниками, і жертвами їхніх пристрастей, залежностей і психічних хвороб. Андрій Головко – знаний радянський письменник. Він автор творів «Мати», «Бур'ян», «Артем Гермаш», також оповідань «Червона хустина», «Пилипко». Він отримав свого часу Шевченківську премію, орден Леніна. Його ім'ям названо вулиці, бібліотеки, меморіальні дошки. Взагалі, знаєте, такий собі радянський класик. Але біографія Головка приховує взагалі моторошну чорну пляму, про яку дуже довго мовчали. Не знаю чому. Е, і вперше про неї заговорив В'ячеслав Чорновіл у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Народився Головко на Полтавщині, і він, знаєте, не з такої сім'ї, він з багатої. А свого часу воював у Першій світовій війні, там був поранений, воював також за У Ен Ер під керівництвом Петлюри, потім переходив на бік більшовиків і там, і там був дезертиром. За наказом спалював українські села і говорив про те, що робить це для того, аби вони ворогу не дістались. Ворогами він вважав українців. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він одружується з місцевою вчителькою Тетяною Семенівною, у них народжується донька Галинка. Після війни вони хотіли жити спокійно, але життя насправді було складне. Чому? Тому що на початку вони тулилися всі разом в батьківській хаті, пізніше в Біликах вже почали зводити свій власний будинок, але Головко постійно жалівся на те, що м- грошей не вистачає, сім'я утримувалася тільки за літературні гонорари, які отримував письменник.
видно, цього було недостатньо. Дружина його часто хворіла, і взагалі Головко нарікав на те, що ось вона його відволікає від творчості тим, що змушує його господарювати. У нього все частіше проявлялись депресивні епізоди, і все частіше він згадував про свій наган. А у травні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року його запросили до Полтави на зустріч селянських письменників, і його дружина захотіла поїхати з ним. На зворотній дорозі він запропонував їй пройтися. І з собою на цю прогулянку він взяв вино, взяв опіум і взяв пістолет. Коли його дружина заснула біля насипу, чи то п'яна, чи то втомлена, тут я вже не вникала, він накрив її голову хустиною і вистрілив. Вистрілив у голову своєї дружини. Місце події він залишив, поїхав за своєю донькою, взяв свою доньку, вони йшли десь через ліс, потім їхали потягом, потім ще. Ну, тобто вони, видно, тікали. І коли донька його втомилася, вона заснула під кущем, він накрив доньку хустиною, її голову накрив хустиною і зробив те саме, що зробив зі своєю дружиною попереднього дня. Тобто він вистрілив у голову своєї доньки. Головка дуже швидко знайшли, він звинувачень не відкидав, навпаки, доволі холоднокровно і спокійно описав все, що зробив зі своєю сім'єю, розповів про те, що ем, якби дуже винним себе не вважає, тому що у нього були депресивні епізоди, до того ж це передалося йому генетично, його дід був неврастеніком, і взагалі він мав важке життя, тому що він був дезертиром і постійно хвилювався за те, що його ось-ось спіймають. Казав, що планує далі писати, видавати свої твори, а потім, можливо, скоїть самогубство для того, щоб, ну, не залишати ж свою сім'ю на призволяще.
Що було далі? А далі його просто відправили в психіатричну лікарню, де він лікувався. Згодом він ожив. І знаєте, що взагалі шокує найбільше? Після декількох місяців після загибелі дружини і доньки він видавався, видавав свої мажорні твори, публікувався. Словом, він ожив, через чотири роки переїхав до Харкова, де знову ж таки відвідував світські заходи, вдруге одружився знову з вчителькою, продовжував видаватися, написав свій славнозвісний «Бур'ян». І, тобто, якщо трагедія сталася в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, то в двадцять восьмому він вже жив своє звичайне життя і, як стверджують біографи, не надто переймався своїм минулим. Взагалі він вбивство своєї родини вважав як спокуту. Прожив він доволі довге життя до тисячу, до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, і взагалі навіть була премія імені ем, Василя Головка, літературна премія, яку давали молодим письменникам-авторам. Ви собі це уявляєте? Історія Андрія Головка – це історія, коли з вбивці зробили класика радянської літератури, класика соцреалізму. І його історія чимсь мені перегукується з іншою історією, де зовсім інша культура, інші жінки, але спільного є що? Є пістолет, письменництво і залежності. Вільям Барроуз, батько психоделізму, той самий кумир бітників і автор «Джанкі», «М'яка машина» і «Голого ланчу». Його тексти впливали на музикантів і на Девіда Бові, і на Нірвану. Він, так само як Головко, був з заможної родини, а ще він закінчив Гарвард. Тільки от не хотів ставати рекламником, а хотів вживати наркотики. І знаєте, що хотів, те й робив. Взагалі тусувався з Керуаком, Гінзбергом, Лусьєном Каром, і це, і це була серцевина бітруху. Він познайомився зі студенткою-журналісткою Джоан Волмер, яка на той час була заміжня і мала сина. Але вона була молода, харизматична, дуже приємна і розумна дівчина.
Вони почали тусуватися разом, він все частіше з'являвся у них вдома, а її чоловік на той час пішов на фронт. Вона жила з, зі своєю подругою, майбутньою дружиною Керуака. Тож квартира дівчат стала місцем зібрання бітників. Вона була дуже відкритою і, дозволю собі сказати, музою цього кола. Згодом вона розлучилася і почала жити з Барроуз. У них народився син Вільям молодший. Вони жили разом і виховували також ще й доньку від першого шлюбу Джоан. Їхнє спільне життя – це багато тусовок, алкоголю, наркотиків. І він, і вона вживали. Барроуз неодноразово опинявся під арештом, але йому вдавалося цього уникати завдяки своїм зв'язкам і, звісно, завдяки грошам. Вони дуже часто переїжджали, жили у Техасі, Луїзіані, у Мексиці. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в Мехіко сталася трагедія. Вони були на вечірці в друзів, Барроуз дістав свого пістолета, який збирався продати, і запропонував усім зіграти Вільяма Теля. Поруч була його дружина, якій на голову він поставив келих шампанського і мав вистрілити в цей келих. Вона ще пожартувала про те, що не переносить крові. Словом, всі сміялися, всім було весело, відбувся постріл, і постріл відбувся в голову його дружини. Її реанімували, проте невдовзі в лікарні вона померла. Барроуза арештували там же ж в лікарні, проте завдяки своїм зв'язкам і завдяки своїм грошам він не відсидів від восьми до тринадцяти років, як це можна було зробити. Він просто ем, відсидів, якщо так можна сказати, отримав два роки умовно, і на цьому все закінчилося. Пізніше Барроуз писав про те, що мусить із жахом визнати, що якби не трагедія з Джоан, він би ніколи не стався письменником. І що було далі? А далі Барроуз дуже багато подорожував, знову ж таки вживав і почав систематично писати. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році виходить його «Джанкі», потім виходить «Голий ланч» та інші культові твори. Його тексти забороняли, вважали порнографічними, аморальними, проте він все одно визнаний одним з впливових письменників ХХ століття, був навіть членом Американської академії мистецтв і навіть командором Французького ордена літератури та мистецтв. Барроуз прожив вісімдесят три роки, доволі довге життя і ні на що не нарікав. Отже, в цих двох історіях є щось спільне. І Головко, і Барроуз відомі письменники, і Головко, і Барроуз вбивці. Але замість того, щоб отримати покарання, вони його уникнули і натомість отримали нові можливості, отримали визнання, отримали меморіальні дошки, назви в свою честь вулиць і навіть літературні премії свого імені. Можливо, трагічні смерті їхніх близьких призвели їх до літератури і сформували їхні твори. Але чи можемо ми відділяти їхню, їхню творчість від їхньої особистості? Чи можна захоплюватися голим ланчем чи бур'яном, знаючи, що приховується за цими історіями, знаючи, що пережили його автори і тим паче, що не пережили їхні родичі? Не знаю, як у вас, я після цих історій була тривалий час шокована і зрозуміла одне, що тепер, перш ніж захопитися творчістю якогось письменника, я все-таки хотіла б знати, що там у нього в шафі приховано. І взагалі, на В ситуації з Головком мене дивує одне, чому стільки років про це ніхто не говорив. Варіанти, звісно ж, у мене є. І ваші варіанти ви можете написати в коментарях. І взагалі напишіть в коментарях, чи можливо відділяти е, творчість письменника від його особистості. Дякую вам за увагу. Якщо ви були зі мною весь цей час, то просто посилаю вам всі промені любові, цьом і па!